Безліч людей не здають кров тільки через страх. Можливо, ти теж. Просто не підозрюєш про це. Гемофобія. Страшна річ. Тільки побачив кров і одразу втрачаєш свідомість. Пригадай себе заплаканого, коли батьки сказали, що повезуть на атракціони, а приїхали в лікарню, бо тебе боягуза інакше й не змусиш. Ще й казали, це взагалі не боляче. Серйозно? Це вони ще не бачили, що відбувається у твоїй уяві. Нам постійно нав'язують, що страшно, а що ні. Хіба не зрозуміло, що неможливо всім переживати емоції однаково? Чи не так? Навіть вчені запарились над цим питанням, тому запросили людей різних культур – фінів, шведів та азіатів. Вони слухали емоційні слова, розглядали фото людей і розмальовували контури людських фігурок, аби позначити, в яких частинах тіла вони відчувають хоча б якусь емоцію. Спойлер: відчуття від емоцій розподілились по тілу майже однаково. Прості емоції, які кожен переживає щодня – лють, щастя, біль, смуток – відчувалися у верхній частині грудної клітини людей. Але стоп! Ця штука працює лише на рівні простих емоцій. А якщо поговорити про смерть, травми чи депресію, реакція буде різна у всіх.